Так, друзі, я тільки що була на кордоні. Покажи, що ми дійсно на кордоні. Значить, спеціально їздила для вас на Грушівський кордон для того, щоб знати інформацію. Не буду їх знімати, не буду їх нервувати, бо можеш показати вивіску, що ми дійсно на кордоні. Бо така ситуація. Хлопчина навіть так аж скривився, каже, з 16 липня нікого з мужчин 18-60 років не пускають без військового квитка з штрих-кодом. Запитую, а резерв? Я за резерв не знаю, тому що резерв то ті, хто за кордоном. Я вам говорю, ну, тобто це прикордонник, той, який припускає, як він там називається? Ну, прикордонник. Добре, не паспортний контроль. Не пропускають без військового квитка. Черги на кордоні немає. Є багато автобусів. Ну, автобусів є три на територію і три за територію. Тобто автобусів значно більше. Черга така собі, ну, шість автобусів то не дуже велика вже черга. А чому нема черги? Тому що відпали всі чоловіки. Скільки тих чоловіків, які мають військовий квиток з штрих-кодом. Тому спеціально для вас їздила на кордон близько Грушів-Будомиш кордон, запитати, що там і як там. Тому слідкуємо за мною, підписуємося на Інстаграм, на Тікток для того, щоб знати нову інформацію. Тільки щось нове дізнаюся, розказую. Буду мати можливість, перескочу до Польщі, теж вам щось розповім.